З тридцятого вересня по п'яте жовтня у місті Кам'янець-Подільський Хмельницької області проходив двадцятий міжнародний телевізійний фестиваль «Агросвіт дві тисячі тринадцять». Програма про одну з найболючіших проблем сучасного суспільства – алкоголізм на селі із циклу «Життя навиворіт» отримала перше місце в номінації «Проблеми, пошуки, рішення». Одноіменний проєкт стартував на обласному каналі Т Р К «Віка» з середини липня цього року. За цей час було переглянуто дванадцять журналістських досліджень, і кожне про нівечені долі, життєві негаразди і надію, яка завжди допомагає людині.
Вот сейчас мы только спорили в жюри, значит, спивается село на Украине, на Черкащине. Но это же горе не только Черкасской области, это горе <clears throat> Украины и России, и, так сказать, в Белоруссии там в меньшем варианте. Но когда мы в жюри начинаем спорить, это не сельская тема, это общее. Ну, люди мои дорогие, ведь пьют село, на, на селе, так сказать, больше, чем в городе. Возможность есть и там, самогонку <laughs> сделать и, и так далее, и так далее. И выпить по-кумовски, это немножко, так сказать, город как-то освобождает от этого. Поэтому кухня, кухня сама, такая телевизионная, так сказать, которая, она более богата, она как раз позволяет как-то внедриться буквально в каждую, ну, как сказать, в каждый уголок сельской жизни. Это очень важно.
Григорій Тараненко – член президії Євразійської академії телебачення і радіомовлення. Нині живе і працює в Москві, але Україна зіграла визначну роль у становленні журналіста та громадського діяча. Свого часу він працював спецкором українського телебачення, потім центрального телебачення. Його публіцистичні роботи, зокрема про аварію на Чорнобильській АЕС, зробили автора відомим усій світовій спільноті.
Пропадает село, да? Вот названа цифра официально совершенно. В течение последних пяти лет в России, в России исчезло двадцать две тысячи сел. Поэтому эта тема, вариант, так сказать, я бы сказал, для журналистов благороднейшая, очень ответственная.
«Агросвіт» – єдиний великомасштабний на пострадянському просторі фестиваль телевізійних програм про село та людей, які працюють на землі. Його організатори – українці, але творчі змагання журналістів, аграрників проходять як у нашій країні, так і за кордоном. Вперше це відбулось у Прибалтиці, востаннє – в Білорусі.
Я по дороге сюда я жаловалась, что Никогда не видела, как убирается подсолнух. И я действительно не знала, это, ну, не вручную же это делать, не, не сидят же колхозники, не лупят. Это правда это дело. И, и все смеялись, думали, что... Но я действительно сегодня первый раз в жизни вижу, как это делается.
Даце з Латвії. вісімнадцять років працює над сільською тематикою. На фестиваль представила роботу циклу «Лабораторія брехні».
Моя работа называется «Лаборатория лжи». И это цикл передач, и именно эту, которую мы привезли на конкурс, она называется «Коллективизация». И мы как раз о том, мы копались в истории, это, этот год я провела и в истории, и как мне пока очень понравилось высказывание, что э, если выкинуть из истории всю ложь, то не уверен, что останется только правда. Может быть, не останется ничего.
Крім того, Даце прагне пізнати нашу країну зсередини. Каже, що її земляки мало що знають про Україну і тому упереджені в оцінках про неї.
Я хочу поснимать в Беларуси и в Украине, и в России, потому что молодое поколение Латвии боится этих стран. И боится, может, потому что не знают русского, может, потому что своего рода пропаганда идет, опять-таки, особенно насчет Беларуси. И они не, не знают того, и чего ты не знаешь, ты часто этого боишься. И мне это кажется очень нечестно, и я хочу снимать в этих странах и показывать.
На Хмельниччині фестиваль «Агросвіт» проходив вдруге і вкотре вразив високим рівнем культури та гостинністю краю. Учасники творчого змагання жили в історичній частині Кам'янця-Подільського у чотиризірковому готелі європейського зразка «Клеопатра». Місцеві бруківки повертали в минуле. Тут дивовижно збережені храми та замки минулих сторіч. Гості також змогли переконатись у інвестиційній привабливості однієї з найпотужніших аграрних областей України. Зустрілись із губернатором, побували на сучасних підприємствах агропромислового комплексу, познайомились із новітніми технологіями, дегустували місцеву продукцію.
Когда такое, в принципе, увидишь, когда тебя вывозят в поле, знакомят с производством, мы, мы, мы едим готовые продукты, не, совершенно забыли, не имеем представления, как это все, каким трудом это достается, какие усилия организаторов самих хозяйств и рабочих, которые работают, комбайнеров.
Колега з Болгарії на фестивалі представляв дві роботи, обидві відзначені дипломами переможця. Крім того, на батьківщині автор також займається фестивальним рухом. Арт Амфора Фестивал щороку проходить в Софії і дозволяє фахівцям позмагатись у галузі дитячого художнього та документального кіно, а також телепрограм для дітей та юнацтва.
Я до фестиваль Значит, бал- ба- привез два фильма режиссера известного болгарского режиссера Симеонова, которые участвуют в, в номинациях, как я не помню наизусть, но одна связана э, чисто с, с экологией, с экологией и городской средой, сохранением ландшафта и всего, как сказать, и, и с одной стороны носит и полезный характер и для детей, и для взрослых. И вторая сторона – это второй фильм «Наездники». Это фильм очень, на мой взгляд, интересный. Там показано отношение наездника, ну, я бы сказал, даже любви наездника и лошади.
Всього журі переглянуло майже двісті робіт із дев'яти країн Європи та Азії. Переможців визначали в десяти номінаціях: «Господарі землі», «Підприємець», «Екологія», «Пізнання», «Інвестори та інвестиції», «Герої України», «Здорові діти, здорова нація», «Витоки», «Дебют». В номінації «Проблеми, пошуки, рішення» і перемогла робота черкасців.
Найцікавіше те, що це, швидше всього, перемога самих селян, які своїми щирими розповідями про життя та проблеми на селі допомогли творчій групі створити таку програму, яка окреслила проблему і намагалася знайти шляхи її вирішення.
Цикл програм «Життя на виворіт» передбачає відверті обговорення незручних, на перший погляд, проблем як всього суспільства, так і села, зокрема. Крім алкоголізму, це наркоманія, ВІЛ-СНІД, безхатьки, жебраки, повії, життя після ув'язнення та інше. Насправді суть цих явищ глибша – безробіття, відчай та соціальна незахищеність українських громадян. І про це також йдеться у програмах. Разом з тим ми презентували фестивалю ще одну роботу «Трактор-фест» від науково-виробничої фірми «Урожай». Вона здобула почесне друге місце в номінації «Підприємець». Йдеться про людей, які прагнуть до кращого життя, бодай тяжкою працею та недоспаними ночами. Програма пронизана сповненими оптимізму поглядами на одну з робітничих професій – тракториста. Звичайно, все це стає можливим завдяки порядним інвесторам.
Сенс програми в тому, щоб допомогти людям, які потрапили у складні життєві обставини, згадати про те, що вони здатні на більше, аніж те, що вони можуть зробити на даний момент.
Гран-при цього разу дісталось полтавчанам за фільм про героя України. Варто зазначити, що за умовами творчого змагання на «Агросвіті» найвище визнання присуджується учаснику тільки один раз. Черкаська обласна державна телерадіокомпанія була володаркою Гран-прі «Агросвіту» у дві тисячі сьомому році. За роботу вашої покірної слуги не наодинці. У програмі йшлося про об'єднання зусиль сільських громад щодо розбудови держави.
Ми більше повинні розповідати, показувати.
Це ж реальне життя, це ж не придумане ми показали. Тому що це додає сили і впевненості тим, хто, може, сьогодні ще цього не досяг, кому не вдалося, хто в чомусь засумнівався. І якщо от в нас буде таких оптимістичних і реально справжніх робіт більше, ну повірте, це тільки буде на позитив.
Отже, фестиваль рухається далі. Місцем проведення наступного творчого конкурсу журналістських робіт на тему села планується Грузія. Побажаємо одне одному натхнення і до зустрічі в краю сонця, винограду та неперевершеної кавказької гостинності.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль! Тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай! Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожай» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, тринадцята щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. Сім років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.